Коротше, Юрочка, прийшла я щось собі купити до чаю. Ну, до чаю це так, ем, образно говоря. Я хотіла собі щось купити, е, таке якусь е, чи конфетку, чи шоколадку, да, щоб е, попити, допустим, кавуськи і щось таке вкуснюче жа- зажерти. Ну тут же ж понимаешь, в чому проблема? Тут же ж у Танечки Р П П <laughs> модне, расстройство пищевого поведения, що я можу купити собі, знаєш, кілограмчик з розрахунку, що ну я цей кілограм буду їсти десять днів там, да, чи місяць. А в кінцевому <laughs> результаті сісти його все лопануть одним махом і все на цьому. Ну, як оце? Як оце? А що це таке? Ой, шоколад Дубай, Дубай, Дубай. Чуєш, оцей шоколад Дубай на минуточку вісім євро. сто п'ятдесят грам. Це що, це що таке модне? Оце таке модне, чи я не розумію. За що? За що? Ой, коротше, оце я хотіла тобі показати, що я купляла минулого разу. І дійсно мені е, достатньо було один тиждень. Коротше, ось дивися. три двадцять п'ять, три двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят грам. І тут у нас Твікс, Мілка, ем, Леон, Лео, Леон, правильно? Да, Леон, Снікерс, Марс. Отут раз, два, три, чотири, п'ять різних видів цукерок, понімаєш? І це виходить три двадцять п'ять. Ой, це тачка поїхала, оця вантажна. І це виходить три двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят грам. Це ж вигідно так? Вигідно. Потому що, ось, допустим, взять, ну, короче, візьму поки, хай полежить, а там побачимо. Ага, ось дивися, теж такі смаколики, двісті сорок грам, двісті сорок грам, шість штук, два десять. Ну, дуже інтересно, да? Ну, то есть воно наподобі оце цих модних цукерок, але по адекватній ціні. Понімаєш? Оце ж бачиш, оце ти дивишся і думаєш, а, це, боже, камера, це три чотирнадцять. Ні, це не три чотирнадцять. Це, коротше, воно стоїть ось шість двадцять п'ять, шість двадцять п'ять. А другу, якщо ти будеш купляти, другу, то вона буде на п'ятдесят відсотків менше стоїть.
Понимаєш, в чому замануха? Вони так тут якось так по-хитрому зробили, понимаєш? Ну, це вже я знаю. А спочатку я кидалась, думаю, боже, ти подивися, яке дешеве. А нахіра воно не дешеве? Ну, в общем, тут ще, знаєш, що треба? Тут ще треба дивитися на грами. Тому що, от, допустим, це ось сто шістдесят грам, е, почти три євро. Запам'ятали, да? А це тоді скільки грам? А це двісті сорок грам, двісті сорок і сто шістдесят. І два десять. Значить, да, це не красива там якась супер-пупер упаковка, але нахера мені ця красива упаковка, понимаєш? Мені надо, що там всередині. В общем, от, отаке. І це продукти іменно карефурські, знаєш. Да, упаковка некрасива, там те, се, але ціна дуже приємна. Да. Слухай, Юрочка, ти подивися. Оце ж уже діло до осені, понімаєш, уже Таня дивиться на оці всякі закрутки, джемчики, повидла, а, оці всякі варення. І подивися, що я знайшла. Що я знайшла? Я знайшла, сюди дивися, яка чарівна полочка, ноль ацукарис, десять калорій. Понимаєш? Слухай, і це вишньове, моє любиме. Може попробувати? Скільки воно? три євро. Ну, звісно, без цукру дороге. <laughs> Дороге. Без цукру. А це що, бебе? Бебе. Арандано, це цей. м, а, арандано, ці чорні, черніка, коротше. А, ну, це трошки дешевше, євро сімдесят п'ять, це нормально. Ну, три євро, ну, це якоби трохи кусається. І ви ж пишете, що воно без цукру. Що ж ви такі, таку ціну гелите? А ось тут уже два євро. Интересно, да. двісті тридцять грам, євро сімдесят п'ять. А тут двісті вісімдесят грам, тоже два євро десять. Слухай, ну що мені оце робити? Ну, я рішила так, надо щось вибирати. Або, або. Значить, ми побачили, ми зафіксували, що воно тут таке є, що воно це так стоїть.
І оставили, хорошо? В следующий раз ти купиш це. Хорошо, хорошо. Бо я ж взяла оцих, дивися. Оце ось я взяла оцей наборчик. Оцей наборчик я взяла і цей. Це до кавуськи після обіду. Ой, не знаю, сладкоежка ти, йоперний балет. Чи може поміняти? Я вже це ось їла. Може поміняти це поїсти, як ти думаєш? Короче, зараз буду думати. Оце ж бачиш, діалог тихо сам з собою. Да.